Пують кроки, і стане вічними словами, та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. де мавлять зір верхівля тоболині на Канівському березі Дніпра, там височить святиня України, по співана Тарасова гора. Гарно твоя клуб заграє, любий мій земляче, вона голосних. Голосної плаче, і сопілкою голосить, буре й лютує і чогось у Бога просить, і чогось сумує. Ні, не люди тебе вчили. Мабуть, сама доля степ та небо та могили та широка воля. husa vann að Небес прозорий вливається в Дніпровській водограї, на бурю схожий гнівний і суровий, стоїть Тарас і дивиться на нас. За землю і волю, радному двобої ти з нами йшов кайтани рвать з людей, благословляв кабзарів нашу зброю, єси безсмертний, гордий Прометей. Тарас Григорович Шевченко, великий український поет і письменник. Відомий у світі борець і пророк. Урочистий мітинг присвячений річниці з дня народження великого українського митця Тараса Григоровича Шевченка. Оголошується відкритим.